І ось подивіться, яка сімейка грибів тут. Ох би недільку назад до них прийти. Дивіться, один, другий, третій, четвертий. О, п'ятий, маленький, шостий, сьомий, восьмий ми вже не беремо. І ось там дев'ятий. О, ось така сімейка з дев'яти грибів. Можливо, ще є. Зараз я вже поважніше провірю. Ось таких. Така куча грибів на одному місці. А! Оце ще трошки спустився. Ось тут уже красивіші грибочки. О. О, подивіться, що за краса. Ось яка краса. Тут ще один. О! Да, тут гарненькі грибочки попадаються. Трошки йдеш і грибочок. Трошки йдеш, два, три, п'ять. О, ще один ось такий. Недільку назад треба було до них прийти. Вони би були гарненькі, молоденькі. Ну що, тут довго не треба ходити. Трошки йдеш і якісь гриби попадаються. Старі, молоді, різні. Але попадаються. Ось. Ті два докупи зрослися. Є ніжка, третій був. Ну, білочка, мабуть, з'їла шапочку, а два залишила. Ось такі. І ось там ще один. Бачу, вже більший. Ось який великий. О!
Слава Богу, знаходяться гриби. Дуже жарко стало. Іду по дорозі. Ось такі червоноголовики. О, один і другий. Прямо по дорозі. Ось тут уже переріс. Третій. Ну і далі більше не видно. Того разу тут було дуже їх багато молоденьких. Мабуть, хтось був та й зірвав їх. Того разу тут куча червоноголовиків було. Просто встелено. Тепер тільки один. Ось. Там старий вже один є. Ну, зато один білячок є. Ось. Такий великий. Вже теж старий все. Переріс. Бачите, сюди дорога. Що значить, що сюди ніхто не ходив декілька днів. Подивіться, як видно добре. Такого велетня. А ніхто не доходив. Люди кажуть, грибів нема і ніхто не приходить. А гриби переростають. Такі красі. Що, теж там грибочок? Старенький. Бачите, ніхто сюди не приходив. Переросли грибочки.
Два старих, крепких таких, сантиметрів по п'ятнадцять-вісімнадцять.
<laughs> Рішив зайти в молоднячок. І ось знову такий великий гриб. Да, гриб переріс. Бачите, вже ніхто не приходить. Весь гриб переріс. Ось я підійшов до таких місць, де гриби під ялиночками ховаються. І ось перший. Перший такий красень. О! О! Ось яка краса. Бачите, знову в травах такий велетень. Переріс. Все вже йому. Треба було скоріше прийти. Ще один загонив тут. Вже нема. Я того разу аж тут знайшов був. І знову такий старічок попався. Дуже є багато грибів вже перерослих. Декілька днів назад треба було сюди прийти. А там подивіться, що я бачу. Але чи він добрий, чи ні. Ось яка краса. Ні, вже все. Бачите, на вигляд гарний, а внутрі вже все. І таких сьогодні грибів десятки десятків перерослих. А то, друзі, подивіться, яка сімейка. Ось. Один, другий. Ось там бачу. Ще три. Ой, шапочку зламав. О.
Ще два. О! І молоденький один. Бачите, скільки червоноголовиків тут. Це не все. Дивіться, тут який великий. Ох, великий. І ніби добрий виглядає. Тут молоденький є один. Тут ще менший є один. Ось. І ще ось така сімейка. І ще один. Фу. Так. Це закриємо. Один, два. І там третя купка. Ось таких червоноголовиків тут. А тут впереді дуже гарне грибне місце. Ну не знаю, будуть грибочки. Ось тут. Дуже люблять бути білі грибочки. Скільки не прийду, постійно в цім углі вони ростуть. О, один все ж таки є. Ось там. Ой, бачите, вже такий з'їджений. Хоча молоденький, але вже весь червивий. Ну нічого. Приємно і червоноголовики збирати. Я думаю, зараз туди вверх ми підемо і ще знайдемо їх. Тому що це місце для них. Вони тут полюбляють рости. В цій місцевості я тут думав, що це червоноголовики. Це мухоморчики. Ідемо. Почистимо їх. Ще де не закрили грибнички, закриємо. І будемо продовжувати йти далі.
Більше не бачу. Ну що, друзі, сумку вже я сховав. Сумка повна. Хоча міг мати три сумки. Все переросле і червиве. Але нічого, слава Богу і за це. Я дуже радий, приємно. Найбільше ця краса, природа. Дуже чудово. І ми зараз ідемо ще дуже гарні грибні місця. Подивимось ось в ту сторону. Потім так зробимо круг і вийдемо сюди. І сюди, а там я сховав сумку і отак будемо туди йти додому. Ось мій друг спускається від бесідки. Ідемо ще далі. Дуже гарна погода. Правда, жарко, вересень місяць, а жара сильна. І тихо-тихо, нема ні людей, нікого, тільки пташки співають. В цих мохах бувають гарні грибочки. Але, на жаль, сьогодні їх нема тут. Ну, зато під ялиночкою є. Ось такий молоденький красень. Бачите, свіженький молоденький грибочок. О. І ще один тут. О, вже все йому. Вже все. На вигляд казався, що гарненький. Ось трішки відійшов від тих грибочків, знову один молоденький. Бачите, о, тут така тінь. І, мабуть, є трошки вологи. Ось такі красунчики вискочили. Тут. Ці місця завжди мене радують грибочками. В цьому році я тут знайшов найбільшого гриба, який у відро не вміщався. О, бачите, поки я говорив, знову грибочок. Ось так тут грибочки ростуть. Трошки йдеш і є обов'язково якийсь грибочок. Трошки йдеш і обов'язково ось такі грибочки.
Ну що, я вже трошки пройшов, а обов'язково грибочка не бачу. Тому, мабуть, камеру виключу. Якщо буду далі, то ми їх будемо знімати. Бо поки не бачу більше. А я знаю, що вони будуть ще обов'язково тут. Обов'язково. Я ось знову під ялиночкою. Дивіться, яка краса. О! Яка краса під тут. Один і другий. Ховаються під ялинку. І знову такий красунчик. Один. О! О! Скочується. І ось у старому лісі я зайшов, два там бачу вже перерослих. І ось зараз побачив такий молоді-, молоднячок. Один. Тут вообще ще білий. Ой, тяжко витягується. Ось, да-да! Ось такі два. Ну це не все. Ще десь бачу наверху. Ось. Таку бочечку. Третій. Бачите, все молоденьке. О, ще один. Ось такий четвертий. Ось такі чотири грибочки. Бачите, ці чотири. Не побачив. Ще одного. П'ятого. Ось яка бомбочка п'ята.
Супер. Слава Богу. Ось декілька кроків відійшов від того місця. Знову побачу білячка. Не знаю, наскільки він добрий. О! О, його скривило було. Бачите, ніжка як ішла. Але нічого. Нормальний, добрий. Там бачу мухоморчика внизу. Красунчика. Ось тут побачив, але це недобрий грибочок. Я думав, що це добрий. То якийсь недобрий. Більше не на один був.